Так, друзі, усім привіт! З вами Роман Шкудор, і сьогодні ми поговоримо, як вдалося заробити з одного аккаунта на Binance трошки більше, ніж 23 тисячі доларів. Це тільки з одного, друзі. А якщо взяти всі сумарно і клієнтські, то там можна купити спокійно квартиру двокімнатну з ремонтом. Ну і ще лишиться кошти. Значить, для тих, хто хоче дійсно отримати результати, ви можете залишати за посиланням нижче свої заявки на наставництво по трейдингу. І у нас ще є продукт зараз новий Long-Term на 2 роки, де ми разом з вами будемо торгувати. Ну і зробимо від 300 до 1000% за 2 роки. Зараз хороша можливість, остання, я думаю, така можливість зайти в дану фазу циклу зростання, тобто, да, і використати цю можливість, тому що можливості такі, як зараз, друзі, бувають, буває раз там 4-5 років, щоб ви просто розуміли. Попередня можливість така була у 2020 році. Зараз уже майже 25-й, ну і я думаю, що зростання ринку продовжиться, звичайно, ну треба ще вміти правильно це використовувати і саме головне, вміти правильно вийти. Давайте ми вернемося до аккаунта на Binance. Аккаунт мій, от тут є мої дані. Значить, що? Візьмемо за останній місяць, ось, виходить, бачите, є BTC як ріс, подивіться, да? І як ріс портфель. Як ріс портфель. Накопичений PNL. Значить, що було зараз ще там в ПЕП в позиції, я був частково виходив, вчора у нас було зниження, я перезаходив. Ну і ще в USDT так само є частина кешу. Зараз чиста вартість активів, бачите, 47 тисяч, 47 956. Значить, ось прибуток за місяць. Плюс 23, там 646 доларів. Значить, ось тут кожен день можна подивитися, да, скільки було забрано, да, і скільки було, наприклад, або ринок давав, або він міг забирати так само, бачите, ось, наприклад, тут було 3800, потім 3400 мінус. Бачите, ось тут, там плюс, ну і далі плюс-мінус, плюс-мінус, це довгострокові більше позиції тут, друзі, були на цьому аккаунті. Тому ось так получилося зробити. Тобто торгував я був частково і локально, дещо сидів, давніше ще набирався, да, тому що це в мене портфель такий більш зроблений для довгострокового. Ну і подивимося, що можна буде з нього зробити. У нас ще портфель є безкоштовно в телеграм-каналі, можете теж за посиланням нижче перейти і підписатися на канал, там ми ведемо портфель, його зараз дохідність з 10 тисяч 34. З 10 тисяч. Ціль зробити 60 чистими, тобто, щоб було в загальному 70. Думаю, що ми десь до порядка 2-3 місяців це мало би зробити. Там теж хороші позиції.
Значить, що тут так само було? Зараз ще є позиції там Pepe, WIF, в мене Ума частково є, в мене ще давно її був брав, Боме теж ніяк не може піти, цей Боме я його також брав. Тобто, якби ще ці всі позиції, друзі, пішли, то було би ще круче. Ну, я рахую і так, це нормально зробити таку дохідність за місяць. Ну, тобто, деякі люди навіть за рік стільки не заробляють, як тут можна зробити за місяць. Ну, я говорю, це все фаза ринку. Тобто фаза ринку, яка зараз є зростаючою. Тому важливо зараз використати ці можливості, да, і забрати все-таки <laughs> забрати профіт, поки ринок це дає. Значить, бачите, тут є щоденний PNL, от можна подивитися. Ну і загальна чиста вартість, бачите, на один день 47 тисяч. Тут було, бачите, старт був там з 20. З 20 тисяч, ну більше 100% вийшло забрати за один місяць. Ну, я рахую, що це непогано. Враховуючи, що у нас не вся альта росла, тобто деякі альти не йшли, наприклад. Зараз ми ще глянемо там по графікам теж. Значить, але позиції, які у мене є, на які я розраховував, то вони сходили дуже-дуже непогано. Дуже-дуже непогано. Та чекайте, ви тут все бачите. Ага, бачите, бо тут екранчик є, і щоб було видно, я тут трошки нижче зараз так посуну, щоб було видно ось цю криву. Бачите, тут було і спочатку ми теж були вище, потім впали нижче, потім знов сходили вище і так далі. Бачите, тут, ну, така більше довгострокова стратегія на даному портфелі. Тут не, знаєте, не задача там розірвати там ринок за місяць, зробити 500%. Ну, це можна на фьючах. У мене є багато різних аккаунтів, друзі, багато різних стратегій. Я не використовую один аккаунт і там все торгую. У мене на Binance тільки 3 аккаунти є. Тільки на Binance. На MEXC 2, на Bybit 3, на OKEX 3, щоб ви просто розуміли, на Gate.io 1, на KuCoin 2, щоб ви просто знали, що це не один аккаунт. На Huobi один аккаунт, на CRO, Crypto.com теж один аккаунт є. Тобто в загальному там, напевно, аккаунтів 15. Тобто це тільки один із них я показую. Ну і клієнтських у нас десь штук 5, я так розумію. Да, 5, раз, 2, 3. Да, 5 аккаунтів ще клієнтських. Там багато, друзі, теж грошей. Набагато більше, ніж тут. Ну, я показую то, що своє. То, що клієнтське, то клієнта. То його конфіденційна інформація, я туди лізти не буду, показувати це вам теж не буду. Хто, наприклад, хоче по клієнтським якимось там поговорити, да, ви теж можете написати або мені в Telegram, або можете написати на почту. Хоча давайте, напевно, все-таки пишіть мені в Telegram, і там можна буде поспілкуватися окремі умови і окремі управління. Ну, вам, якщо ви хочете, ви можете піти на програму Long-Term на 2 роки, і це теж, в принципі, то саме. Просто ви платите, ну і забирайте профіт собі. А якщо ми торгуємо по вашому рахунку, то ми забираємо 40% собі профіт, щоб ви просто знали. Значить, що ще хочу сказати. Зараз не треба теж сильно вдаватися в FOMO, друзі, тому що на ринку зараз теж Дуже сильні рухи відбуваються, і люди ловлять FOMO. І така якраз штука відбулася на хвості. Зараз я теж графік ще покажу, який був вчора. Значить, тут, я думаю, що все зрозуміло. Тобто <laughs> бачимо, що в принципі всі цифри реальні, можу вам теж на торгівлю тут перевести і показати, що дійсно тут все є, що я не просто там взяв просто якийсь скрін. <laughs> А дійсно, от дивіться просто. Ви розумієте, да, от в мене зараз тут буде кеш, от кеш там 2900, ось тут, бачите. Тобто є угоди. Зараз я вам ще покажу, наприклад, там у нас була по Пепе. Зараз ми тут подивимося. Дивіться, зараз, якщо будуть тут угоди, секунду. Ось не показує у нас угоди. Зараз ми відкриємо це. Історія ордерів. Подивіться, бачите, ось в мене були покупки. Була потім часткова продажа, тому що я зрозумів, що ринок скоріше піде під лоу. Подивіться, ось тут я давав, був для всіх 5 серпня в себе в телеграм-каналі безкоштовно. Я давав ідеї, хто хотів, міг взяти. Я всім давав це. Хто взяв, ну, змогли забрати. Потім я був частково, бачите, Пепе тут закрив на імпульсі, но також ще одне закриття в мене було, получається, 8 числа, і от вчора я також був назад докупив, тому що, подивіться, Пепе не йде на перелов, тобто сильніше ринку. Бачите, ось на цьому зниженні, ось з цієї точки я назад докупив, те, що тут був продав. Ну і от в мене ще продажа була знизу. Ну, але це ніхто не знає, знаєте, можна теж сказати, треба було продавати на хаю. Друзі, я тут був купив по 3,0, там, ну, 4,06, і зараз ціна там, тобто 5,06, а зараз ціна 4,025. Тобто, щоб ви розуміли, це 100, 200, 300, 400, більше 400%. Щоб ви просто розуміли. От на Пепе. І ось мої покупки були, да, частково зайшов, а потім частково ще був перезайшов ось тут. Ну і ще можна було заходити скільки завгодно ось тут брати. Ось вам просто з угод, то, що я сказав, що рахунок реальний. І ось можна навіть подивитися історія торгівлі, ось гляньте просто. Да? Ось в мене покупки були, ось тут були продажі, покупки і так далі. Бачите, все, є дати. Тобто реальний рахунок, то, що я вам тільки що показував. Тому що всі, знаєте, мені пишуть там цифри, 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 будь ласка, ось вам цифри. Я показав, поділився. Це тільки з одних аккаунтів. Також я в себе в інстаграмі показував ще один ак, в мене є на OKEX. Спеціально я зробив невеликий аккаунт спеціально для того, щоб я зараз вам, в принципі, можу відкрити тут. Було більше, зараз трохи менше. У мене тут було 3000. Я починав з 3000, зараз тут 14,5. Було 16. Тобто мінус там 1500 сходило, ну там 10% вниз. Хоча альта в нас падала, була і мінус 30, щоб ви просто розуміли, на зниження. Тобто цей ак я виставляв в себе був в інстаграмі. Ось він на OKEX. Ага.
Тобто тут так само профіт за місяць плюс 6 тисяч доларів. Тобто я навіть це не рахував, там, ну, там взяли ми там 23 плюс 6, це там майже 30, 6,5, тут там 23,5, тобто виходить плюс 30, тільки з двох аккаунтів. Ну, далі я вже там не буду сильно рахувати, але просто щоб розуміли, що навіть з невеликих сум можна зробити ось таке. Тобто з 3 тисяч зробив там 14-15, щоб ви розуміли, це виходить 400% чистими. 400% чистими десь за місяця, напевно, 4 це відбулося. Тому можна зробити гроші із невеликих сум. Не обов'язково, мені теж багато хто говорить, о, в тебе є там рахунок, все, тобі легше. Друзі, насправді, не залежить, який у вас рахунок, 100 доларів чи 100 мільйонів. Зливати можна з любого. І так само і заробляти можна з любого. Якщо у вас будуть хороші результати, то є і проп-компанії, які ви проходите. У мене теж учні деякі проходили пробки, і там дають в управління. При тому же виплата проп-компанії, де в деяких навіть буває майже 90% трейдеру. Ну це прям круто. Типу компанія собі 10% тільки бере. Ну там, а зазвичай там 20 компанія бере, він 20, 30 і так далі. Ну все одно ризики все на компанії, ви просто забираєте собі прибуток. Звичайно, там є норми дуже жорсткі умови до торгівлі. Ну це нормально, тому що компанія дає гроші, незрозуміло кому, у вас ніякого договору, ну, звичайно, там дуже жорсткі рамки. Але це можна. <clears throat> Якщо навіть немає грошей, ваша задача просто вміти це робити. Якраз то, що я розказую на наставництві, це і є. Як вміти розуміти ринок. Особливо на тренді, це можна зараз дуже легко проходити ці пробки, насправді. Треба якось, думаю, може зробити буде таку теж такий, ну, момент проходження пробки. Думаю, що ми такий зробимо приклад, скажімо так. Експеримент, ось, <clears throat> проходження пробки, щоб показати, як можна, наприклад, там зробити. Це теж. Але зараз трохи ринок такий, часу небагато на це, це треба виділити на цей час, спеціально зробити там стратегію, виділити на це, бо що там є певні рамки, які треба в це виконати, і це треба все буде робити чітко. Ну, тобто я маю виділити на цей час, свою роботу, там і аналіз і так далі. Ну, щоб можна було це привселюдно показати, що це дійсно можна пройти, володіючи просто знаннями. І все. Ось така от задача. Тому я вам сьогодні показав ось це. Значить, що у нас далі? Дивіться, у нас тут є ще BTC, у мене там, до речі, теж десь були трошки продажі. Да, бачите, у мене трошки були продажі по BTC-шки, тут от невеличкі на хаях. Ну, він пішов далі. Ну, я просто переклався, був в інші монети. Ну, я не жалію, що тут переклався, BTC там показав 100%, навіть менше, а альта показала деякі по 200, по 300. Що по BTC, думаю, друзі, що потягнемося далі. До речі, ми можемо, в принципі, зараз глянути графік такий. Так буде простіше, напевно, чим тут.
Значить, дивіться, ось у нас BTC-шка, значить, був провал, зараз іде консолідація. З хвостом у нас було задьорг, ну, думаю, на 90 можемо вже не сходити, всі писали там про 90, так само по іншим альтам. Зазвичай перед сильним зростанням бувають ось такі імпульси вниз. Для чого це робиться, друзі? Для того, щоб заправити бензин. Я говорив, щоб ринок міг кудись сходити сильно, йому потрібна енергія. Тобто зарядити батарейки. Ось цей заряд – це якраз так, щоб всі остудили свій пил, як скажемо, да? Тому що дуже сильно було FOMO, дуже сильно було засаджено там лонгів, і ліквідацій було більше ще на мільярд доларів за один день. Тобто, звичайно, всіх просто викинули. Це називається shake-out, тобто трусити, shake, типу трусанули всіх, викинули, хто брав по хаям. І тепер є енергія, на чому рости. Тобто, ну що зробили? Винесли лонгістів, забрали в них на ліквідаціях позиції, прямо от в цих точках, по самих лоях. Ну і тепер можна після їхнього набору можна рости далі. Звичайно, що великі гравці, друзі, вони не беруть на такому, вони не можуть взяти це на мільярди, там купити так. Вони брали, звичайно, ось тут це було. Але це робиться спеціально, щоб вони могли частково тут закрити позиції і потім стати нижче спеціально, щоб не всі не могли заробити. Розумієте, що не всі на ринку заробляти не можуть. Якби всі заробляли, ринка б не було би. Заробляє тільки там стабільно, ну стабільно там 1-2% стабільно, ну плюс-мінус там в ноль торгують, там, ну десь ще плюс 3. Тобто 5% це така виживаємість людей на ринку. Всі інші 95% це кормлять оцих якраз там 5, а насправді заробляють тільки 2. Ну, там 1,5, я думаю, 1,5, 2% це плюс-мінус на стабільному заробляють. Ось треба і розуміти, тому де можна заробити. Подивіться, як сильно тут провалювали. Я думаю, що це все будуть відкупляти, друзі. А, до речі, от все взагалі не викупилося. Бачите, оце трошки слабше, ніж ринок. Я думаю, що це все рівно будуть все відкупляти. Уже відкупляють. Я думаю, що ну, вже на ці хвости, скоріше за все, ціна не піде. Ну, це моя думка. Можливо, бути все, звісно, на ринку може бути. Але я думаю, що туди вже ціна не сходить. Це було би дуже просто, насправді, якби так відбулося. Ну, от, наприклад, дивіться, чому я Пепе, кстати, був час продав, потім відкупив, тому що гляньте, взагалі майже реакції нема. Тобто на імпульсі вниз сходили, я брав був ось тут, по 24 в мене була покупка. Воно сходило було по 22, там з половиною, ну мені пофіг. Я відкупив там свою частину і гляньте, він навіть сюди не сходив. Дивіться, де була альта просто. Гляньте просто, де альта була. На максимальному об'ємі. І ще один момент, дивіться, показую просто елементарну річ. Просто. Коли у нас іде висхідна якась, ну, така структура, скажімо так, висхідний такий трендік, коли провалюють різко на великому такому аномальному об'ємі, 99% що буде продовжений ріст наверх, щоб ви просто розуміли. Звичайно, коли ринок дуже перегрітий, то звичайно, що може бути і не так. Ну, коли ми бачимо такий тренд, у нас різко провалили, тобто це, і от бачите, ще вдарили прямо в зеркальний межрівень там 0,22, Звичайно, що це енергія для зростання. І так тренд не розвертають. Тренд розвертається зазвичай, друзі, ось так. Дивіться, я вам зараз просто покажу. Іде розворот, тобто дуже сильне зростання, тобто дистрибуційна модель іде, тобто великі дуже свічки, потім імпульс вниз, ще один задьорг наверх, перебити цей хай, можливість, дуже швидкі рухи і велика волатильність. І потім тільки вже йде сповзання, і то воно поступове, друзі. Звичайно, з відкупами завжди. Тому задача на таких от знижках, скажімо, це купляти, не продавати тут, звичайно, тому що є тут слабкі руки, які все, вже обкакались, а вже все, вже тут імпульс, все, вже там паніка і так далі, продавати. Наша задача якраз тут купляти, але для того, щоб купляти, треба, щоб був кеш. Тому задача на зростаннях продавати, на падіннях купляти. Все, не наоборот, тут купляти, а тут продавати, а наоборот, тут десь ми купляємо, але в точці правильній. Коли зростаємо, продаємо, і сама основна задача чекати своєї ціни. Ну, або як хтось хоче, можете купляти в довгосрок і сидіти вже там 2, 3, 5 місяців. Ну, все рівно у вас має бути точка виходу, де ви буде ваша ціль. Ну, наприклад, ми там дивимося ГРТ, ну, гіпотетично, перша ціль може бути тут, там 1,3, друга ціль може бути там 2,2, ну і третя ціль може бути там 2,8, наприклад. Це багато. Отакі три цілі. І тобто і ми туди сидимо. І задача ще забирати гроші з ринку. Тому що нас люди хочуть заробити, але ні, давайте реінвестувати, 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 а потім відбувається ось така штука, як була ось тут. І все, і по інвестиціях. І то, що ви там були в плюсах, ви або в нулі, або в мінусі, і просто це все коту під хвіст. Тому треба діяти правильно. Значить, для тих, хто хоче дійсно навчитись, ви знаєте, що робити. За посиланням нижче можете залишити свої заявки. Також розігруємо за 500 гривень за найкращий коментар. Можете залишати свої коментарі. Да, коментарі залишайте 500 гривень за найкращий коментар. Підписуйтесь на канал, пишіть, що вам ще буде інтересно. Ну і побачимося в слідуючих відео. Надіюсь, було корисно. Я вам показав просто реальний приклад одного аккаунта, свого особистого, там на якогось там взяв десь, чи на якогось там демо. Все реальні, друзі, кошти. І показував себе в цьому інстаграмі це. Тому показую, що дійсно можна робити результати. І я це роблю не то, що там один зараз раз, а вже роки. Тобто я на ринку не півроку, що знаєте, я там зараз попав в фазу зростання, все, дивіться, який я класний. Ні, ми, друзі, вже і показували це, в мене там ще є і збережені фотки, можете погортати мій інстаграм. Там ще 16-го року є два монітори, де там графіки і так далі. Тобто я не перший там місяць, не перший рік і не перших там 5 років на ринку, скажімо так, а вже, виходить, буде у нас скільки? 16 років в квітні. Ну, в квітні, там в лютому місяці буде вже 16 років з 2009 року. Я на ринку. Не на криптовалютному, а на фондовому спочатку починали, але криптовалютному 17-го року. Тому всім гарного дня, всіх обняв і до нових зустрічей. Всім пока, друзі. Ну і не забувайте про профіт.